Дорогі краяни, я щиро вітаю всіх вас з величним святом Різдва Христового. Вже другий рік поспіль ми відзначаємо Різдво в непростий час, час війни, але віримо, що з Божою поміччю ми переможемо і на нашій землі знову запанує мир і злагода. Бо, як сказано у Біблії, коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду сподіватися на Господа, бо Господь – кріпость моя, захист і спасіння. Другий рік ми мужньо боремося за нашу свободу, за майбутнє дітей, за право бути вільними і незалежними. На початку повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ міжнародні експерти та військові аналітики прогнозували нашій державі лише 3 дні існування, але незламний та непереможний народ у самому серці Європи продемонстрував цілому світу, що наше військо міцніше за сталь, а ми єдині, як ніколи, бо маємо спільну мету, спільного ворога і одну на всю країну спільну рану. Аби загоїти її, не вистачить ані співчуття, ані часу, бо багато слів залишилося несказаними, багато справ незавершеними. Лише щира молитва до Господа допоможе пережити гіркий біль втрати рідних людей, яких забрала ця жахлива війна. Наші герої Небесної Варти завжди житимуть у наших серцях, посміхатимуться до рідних зі світлин на алеях слави, але вже ніколи не зможуть разом з родинами за одним різдвяним столом зустріти першу зорю, яка сповіщає про народження Господнього Сина. З давніх давен люди, котрі перебували в складних життєвих обставинах, переживали біль та розпач, зверталися за поміччю до одного з 12 апостолів Ісуса Христа, Юди Тадея. Він мав у Бога особливий привілей – спішити з порятунком на заклик людей, доведених до розпачу. Великий святий не залишає нікого, хто звертається до нього за допомогою у розпуці і вимолює ласки. Сьогодні у спільній молитві ми просимо святого Юду Тадея, новонародженого Христа, нашого Господа, зберегти нашу неньку Україну від орди, яка так люто нас ненавидить, зупинити цю несправедливу війну, принести перемогу нашому багатостраждальному народу.
Засвіти, Господи, в душах наших те світло, що ніколи не згасає. Нехай перша зоря, що сходить на святвечір, зігріє кожну українську родину. Даруй, Господи, сили нашим захисникам та захисницям, що повернулися живими та здоровими з фронту. Дай терпіння поневоленим, зійшли ласку та благодать вдовам та сиротам. Дорогі прикарпатці, не втрачаймо надії на Боже милосердя та Його справедливість, бо за добро Він нагороджує, а за зло карає. І це московське зло, яке прийшло з мечем на нашу землю, від меча і загине. Нехай наша віра у перемогу стане нашою бронею у цій війні. Віримо у різдвяні дива, і вони обов'язково здійсняться. Не впадаймо у відчай, бережімо один одного, бережімо нашу Україну. Христос народився! Славімо Його!